Вітаю, друзі, на каналі. Еміграція в Канаду потихеньку заходить в глухий кут. Люди получають відмови, ці бали ростуть. І тут на днях, пару днів тому, значить, вийшов з заявою прем'єр-міністр провінції Онтаріо, якось його звати Форд. Не пам'ятаю, як конкретно, Форд, коротше. І він каже, що ребята, ми чекаємо, нам потрібні люди, і ми будемо тоді самі видавати дозволи на роботу. Согласно якоїсь там статті Конституції Канади, от, вони мають право видавати. Тобто, розумієте, це вже, мабуть, пік того, що, ну, потрібні люди. І вони кажуть, що ёлки-палки, нам треба, у нас є робочі міста, в Онтаріо є робота. І, ну, такі новини. Що тут ще додати? Зараз друга ночі, я вам записую відео, так що ставте лайки.